Благодать і мир нехай примножується. Багато людей зневірилися у церкві. Вони знають якийсь зразок церкви, і вона така гарна, вона така концертна, чи вона така велична, це якесь приміщення, це багато людей. Але яка церква, коли війна? Яка церква, коли це Україна? Яка церква, коли це під обстрілами? Отже, де двоє чи троє у ім'я Ісуса, там церква. Церква – це коли поєднуються його первістки. Церква – це коли ствердження істини. Церква – це коли люди спасаються при любих обставинах. І коли люди намагаються створити з церкви концерт, тоді вони можуть потерпіти поразку. Тому Духу Святого вам усім. Амінь.